У нас правильна чотирикутна піраміда, тому в основі ABCD квадрат і відома площа повної поверхні піраміди, а також кут нахилу бічної грані піраміди до площини основи. Площа повної поверхні піраміди знаходиться за формулою S бічне плюс 2 плюс площа основи. Так як нам відомо кут нахилу бічних граней до площини основи, то для обчислення площі бічної поверхні можна скористатися формулою S основи поділити на косинус цього кута нахилу. Кут дорівнює 60 градусам, тому косинус 60 градусів – це 1 друга. Отже, ми маємо S основи поділити на 1 другу. Ну, а поділити на 1 другу – це помножити на обернений дріб на 2 і будемо мати дві площі основи. А тому площа повної поверхні буде дорівнювати дві площі основи – це бічна поверхня, плюс площі основи – це три площі основи. Нам відома площа повної поверхні 54 корені 6. Тому, напевне, можна знайти площу основи. Отже, площа основи ділимо на 3 і будемо мати 18 коренів 6 квадратних сантиметрів – це площа основи. Але ми знаємо, що в основі знаходиться квадрат. І ми можемо знайти сторону цього квадрата. Отже, 18 коренів 6 – це а в квадраті, а отже, а буде дорівнювати корінь із 18 коренів 6. Ну, поки що в такому вигляді ми залишимо, а потім подивимося, що робити нам з цим виразом. Але це фактично ми знайшли сторону основи нашої чотирикутної піраміди. Нам потрібно знайти площу перерізу площиною, що проходить через висоту піраміди і діагональ її основи. Наприклад, якщо ми візьмемо діагональ основи БД і висоту СО, то це площа трикутника БСД, от цього трикутничка. Переріз. Площа цього трикутника – це 1 друга добутку БД на СО.
БД – це діагональ квадрата. І так як нам відома сторона квадрата, то зв'язок між діагоналю і стороною квадрата, діагональ квадрата дорівнює а коренів з 2. Тому для того, щоб знайти нам діагональ БД, ми маємо помножити на корінь з двох сторон. Отже, БД буде дорівнювати корінь з 18 на корінь з 6, і далі ми множимо на корінь із 2. А це буде корінь із 36 кореня з 6. Тобто 6 коренів четвертого степеня із 6. Корінь квадратний з кореня квадратного 6 буде корінь четвертого степеня 6 сантиметрів. Ми знайшли діагональ БД. Далі потрібно знайти висоту. І от висоту ми знайдемо, використовуючи кут нахилу бічної грані до площини основи. Всі бічні грані однаково нахилені в правильній піраміді до площини основи, тому, наприклад, будемо шукати кут нахилу грані СДЦ. Так як СО перпендикуляр до площини основи, з точки О проведемо перпендикуляр до СД. От він цей перпендикуляр, СМ. Точка М середина ДЦ в даному випадку. І тоді за теоремою про три перпендикуляри СМ також перпендикуляр до ДЦ, а СМ в даному випадку це апофема правильної чотирикутної піраміди, і кут нахилу грані буде кут СМО. От він цей кут, він і дорівнює 60 градусів. З цього трикутника СОМ, прямокутного трикутника, ми будемо шукати висоту СО. Знайдемо спочатку ОМ. ОМ – це половина від сторони АД. Тобто ОМ дорівнює половина від цієї сторони, це 1 друга коренів 18 коренів 6. Це ми знайшли ОМ, а тоді, так як шукаємо СО, це інший катет нашого прямокутного трикутника, то два катети вони пов'язані через тангенс. Тому ми можемо записати, що тангенс 60 градусів – це відношення СО до ОМ. А отже, звідси ми знайдемо СО. СО потрібно ОМ помножити на тангенс 60 градусів. Тангенс 60 градусів – це корінь із 3. І от ми множимо ОМ на корінь із 3 і в результаті будемо мати.
СО. От у нас ОМ, я поки що запишу в такому вигляді, 1 друга корінь з 18 корінь 6 помножити на тангенс 60 градусів корінь із 3. Можемо записати під спільним коренем, буде 1 друга, і тут буде корінь 18 помножити на 3. Ну, дивіться, 18 я ще запишу як 2 на 9, потім на 3 і корінь із 6. Ось таким чином. І тоді можна винести корінь з 9, знайти, ми будемо мати 3 других і залишається корінь 6 коренів 6 сантиметрів. Це ми знайшли висоту СО. Отже, у нас все є для того знайти що площу перерізу. Площа перерізу – це 1 друга БД, от воно БД, 6 коренів четвертого степеня 6. І ми множимо на СО на 3 других. Тут ми будемо мати корінь 6 коренів 6. Або, дивіться, я можу записати це так. 6 заберу сюди під корінь і буде корінь четвертого степеня, але вже буде 6 у третьому. Піднесемо під корінь 6, буде 6 у квадраті, помножити на 6, це 6 у третьому, тільки вже корінь не треба писати. Отже, це буде корінь четвертого степеня, а тут 6 в третьому степені. І тоді, що ми можемо зробити? Спростити. Скоротимо 6 і 2, тут будемо мати 3. 3 на 3 – 9, отже 9 других. І далі корінь четвертого степеня, а 6 множимо на 6 у третьому, будемо мати 6 в четвертому степені. Тому це буде дасть нам 6, і ми будемо мати 9 других помножити на 6. Скоротимо 2 і 6 і множимо 9 на 2, 27 квадратних сантиметрів площа нашого перерізу. Відповідь пишемо 27.